Після прибуття міжнародних спостерігачів до Сирії місцева опозиція активізувала свої дії. В інтернеті з'явились ролики, на яких можна побачити, як бойовики атакують армійський конвой. За даними сирійських правозахисників, під час цього бою у провінції Дераа загинули четверо урядових солдатів. В іншому центрі опору, місті Хомс, командири озброєних загонів опозиції, так званої армії звільнення Сирії, виступили перед багатотисячним натовпом. У Хомсі ні на день не стихають маніфестації, попри те, що війська обстрілюють демонстрантів з танків і кулеметів. Про присутність танків на вулицях доповідали і арабські спостерігачі, хоча згодом керівник місії заявив, що нічого жахливого у Хомсі не побачив. Іноземні делегації перебувають одразу у п'яти районах країни, охоплених безладом. Серед них місто Хама, де у середу армія жорстко розігнала опозиційну демонстрацію. Солдати застосували сльозогінний газ і бойові набої. Щонайменше семеро людей поранені.